Вітаю вас на каналі Oleksandr Mentor. Будемо дивитися на липень близнюки. Близнюки, липень 2023 рік. Якщо у вас є питання на консультацію, то пишіть в Instagram. Або у мене є сайт, і там можете заповняти і заказувати консультацію. Липень, близнюки, 2023 рік. Ой, близнюки, у вас цього місяця буде тема грошей. І досить-досить непогана. Тому що, от якщо ви жінка, ну навіть саме як чоловік, тут можу говорити за те, що відкривати свій бізнес потрібно, відкривати свою справу, свій проект, щось, де ви самі управляєте своїми грошима. Тут так само може бути говорити за те, що потрібно підніматися вище по кар'єрі, тому що ці от карти нам говорять, може у вас буде пропозиція посади цього місяця. Тому використовуйте як можете. Якщо це про стосунки, то тут так само. Це може бути прихід грошей в сім'ю, розписка або зміна. Ну, наприклад, якщо ви зустрічаєтесь, то ви захочете розписуватись. Якщо ви просто спілкуєтеся, ви захочете зустрічатися. Так сказати, так, зміна статуса, в якому ви є. Ну, якщо ви просто зараз переписуєтесь, то може перейдете на побачення. Якщо ви ходите на побачення, ви можете почнете зустрічатися. Якщо ви зустрічаєтесь, то ви можете там захотіти жити разом. Або якщо ви живете разом, захочете розписатися. Сказати, повишення. І на рекомендацію у нас тут на цей місяць стоїть підвішений. Він нам говорить за те, що не треба затягувати з цим. Наприклад, якщо вам пропонують якусь пропозицію, не затягуйте з нею, не відкидуйте її там, ой, давайте з вересня, давайте потім і так далі. Беріть, робіть зараз. Життя тече в даний момент, в даний час, в даний місяць. Не затягуйте її на довгий-довгий час, бо цього може і не статися, якщо ви затягнете. Наприклад, якщо ви там пропозицію зустрічаєтеся, перекинути на потім. Якщо ви пропозицію підвищення вас в посаді, закинути на потім.
Там, і так далі. Все, що будуть пропонувати, потрібно робити цей місяць, бо можете просто лишитися без пропозицій. Це вам як попередження. І будемо зараз окремо дивитися на фінанси і роботу. Фінанси і робота, близнюки. Фінанси, робота, близнюки, липень місяць, 23 рік. Оу, оу, оу. Ну, так, похоже з тими картами, що казав. Типу, це може зміна бути кардинальної справи, наприклад, якщо ви там продавали свій товар на ринку, там ваш контейнер закривають, але це велика можливість відкрити свій магазин. Типу, закінчується одне, але починається там, де краще. Якщо ви там, не знаю, робили торти вдома, і там, не знаю, і вам прийшла <laughs> якесь письмо від податкової, чому ви займаєтеся бізнесом, і це можливість відкрити свій контейнер, відкрити свою кондитерську. У мене котик там десь під дверима нявкає. У мене тут скандальні котики живуть. І це можливість вийти на новий рівень. Просто не потрібно боятися оцього розчарування. От щось станеться таке, що вас сильно розчарує. От, вас, наприклад, звільнить шеф і скаже, все, ви звільнені. Це шикарна можливість те, щоб почати свою або діяльність, або піти на кращу роботу. Це не те, що будете, що ви поганий працівник, а те, що ви підете на щось краще. Навіть під колодою у нас лежить туз пентаклів. Оце маленьке розчарування приведе вас до чогось кращого. Тому по фінансах і роботі тут все йде до кращого. Але потрібно не боятися і не приймати це от розчарування як щось таке до серця близьке. Дивимося тепер на стосунки і кохання. Стосунки, кохання, близнюки, липень місяць. Стосунки, кохання, близнюки, липень місяць.
Дивіться, скільки я мішав. Скільки б не мішав, а енергія та сама. Про те саме говорить. Бачите, повторюється і у стосунках те саме. Ну, таке буває, що кардинально великі зміни йдуть у всіх сферах. Тут так само, що вас може коханий, кохана розчарувати, але вона й може бути таке, що ви розстаєтеся, або кардинально змінюється статус. Не знаю, наприклад, він забув про вашу дату там, весілля. Але ви там починаєте жити в кращій квартирі. Він забув дату вашого народження. Але він виправить так, що це буде краще. Головне не сприймати оце пораження маленьке, як кінець всього. Це все досвід. Тут так само можливість і розторгнення стосунків, але все одно буде щось краще. Давайте подивимося. Дата. Тут велика можливість розторгнення стосунків у вас, близнюки. Але це все буде шикарний досвід, і це людина не ваша. Буде розторгнення стосунків. Дивіться, 1, 2, 3, 4. 4 карти, які нам символізують про розторгнення стосунків. Якщо ви дивитеся це відео, то нові стосунки будуть. Дивіться, як все складається. Все суперово складається, тому що після тих стосунків у вас з'явиться ця людина, яка має бути ваша. Тому ці стосунки, що у вас в даний час є, це зовсім не ваші. Зовсім далеко від вашого бажання. Тому будуть розторгнення стосунків. Але по місяцю тут ви можете з страхом боятися це робити. Тому дивіться, місяць дуже такий кардинальний у вас. Не бійтеся змін, не бійтеся покращень. Все йде або на досвід, або на покращення. Ніякі зміни не йдуть на гірше. Тому що Всесвіт хоче, щоб ми жили краще. Всесвіт хоче нам кращого. Але якщо ми не зустрічаємося з З людиною, яка нас тягне на дно, робота, яка нас тягне на дно. Це найкращий світ. І для того, щоб піти на краще, нам треба звільнитися, нас мають звільнити, нас мають кинути, щоб ми зрозуміли нашу ціну. Ми маємо розстатися в стосунках, щоб ми зрозуміли, наскільки ми цінні. Тому не бійтеся змін і бажаю вам всього найкращого.